Розв'язати систему рівнянь xy мінус x дорівнює 35, xy в кубі мінус xy в квадраті дорівнює 560. Перепишемо дану систему. Перше рівняння залишимо без змін, а в другому бачимо, можемо винести спільний множник за дужки. Y в квадраті винесемо за дужки, в дужках xy мінус x дорівнює 560. Поділимо почленно друге рівняння на перше. Так, поділимо друге рівняння поділимо на перше. Бачимо, оскільки у нас xy мінус x дорівнює 35, то відповідно, що xy мінус x не дорівнює 0. І на вираз xy мінус x ділити можна. Отримаємо. Якщо почленно поділимо друге, можемо навіть переписати ось так, щоб було зрозуміліше. Почленно поділимо на перше 35. Можемо скоротити і отримаємо y в квадраті дорівнює 16. Ще раз, вираз цей, він у нас не дорівнює 0, покладаємо на нього. Зрозуміло, що він у нас цей вираз не дорівнює 0. Тоді на нього поділили, скоротили, отримали y в квадраті дорівнює 16. Звідки y дорівнює мінус 4 і y дорівнює 4. Підставимо це значення найпростіше у перше рівняння. Якщо в перше рівняння підставимо, так, отримаємо мінус 4. Спочатку підставимо y дорівнює мінус 4. Отримаємо мінус 4х мінус х дорівнює 35. Мінус 5х дорівнює 35, х дорівнює мінус 7. Отже, ця пара чисел у нас мінус 7, мінус 4. І друга пара, коли підставимо y 4, тоді отримаємо 4х мінус х дорівнює 35. Тому 3х 35, а х дорівнює 35, що ділимо на 3, 11,2. Таким чином, це в нас х друге, y1, то і x1 пара чисел. Отже, абсциса 11,2, ордината 4.